Мобілізований для них це було вперше побачити на своїх базах людей з бойовим досвідом. Я взагалі людина, не то що не військова, яка не мала уявлень ні про що тут в армії. Ми з дівчинкою-інструктором забилися на спір, А хто швидше накладе турнікет? А ми виграли. Вони самі кажуть, що ми після завершення війни приїдемо до вас, ви вже будете навчати. Набір в загін був якраз під це навчання. У нас були е, з моїм заїздом люди, які мали військовий досвід, які щойно мобілізовані, як я. Їхали ми з комфортом, бо їх бусики з кандірами. Це щось, просто просто щось. Британія справляла враження там, ще секунди просто. Е, ну, по перше, це просто коли ти ще в літаку. Бачиш, що цей туманний альбіон, як його називають, його не просто так називають, тому що це дійсно видовищно. Це Ніби нічого, нічого, нічого. Їх хмарок немає, нічого. І тут така штука просто. Навчання почалось з того, що ми вивчали кожен елемент екіпіровки, для чого він призначений, як його використовувати, як його правильно скласти в рюкзак чи там, в сумку польову, що з собою треба взяти на польовий вихід. Це великий чорний баву. Там три комплекти того, плитоноска, хороші броніки, каски, мультитули, там три пари взуття. ну Це знову ж вони думають про нас. Кіраната вуха, пляга у літарка. Я не знаю, щоб ми робили це. Ортексна курточка розпочиналося все з загальних військових питань: вивчення зброї, ознайомлення, поводження зі зброєю, елементарні тактичні положення, стрільби, руху і нарощувалося до колективної підготовки. Спочатку парами працювали, потім колективно вже підрозділами, з водами як пішому порядку, так і в принципі організація переміщення на транспорті. Ну і питання оборони, ну і в основному це питання наступальних дій, які ми відпрацьовували, окопи, зачистка міст, штурм міст. Ми теорію засвоїли там 3-2 дні, і потім ми їдемо в поля, так, ми їдемо на полігон, де для нас вже роблять ситуаційні якісь так випробування. Для нас вони спеціально закупили автомати, копія автомата Калашнікова, але під натовський калібр, з якою ми ходили. Це вони спеціально зробили для нас, для того, щоб максимально приблизили до тих умов, яких подальше ми будемо виконувати бойові завдання. Знайомили з основними з їхніми видами зброєння, кулеметами і гвинтівками їхніми також проходили навчання на енлавах. Тобто, це був штурм позиції. Ось там вже був кулемет. Там вже була техніка їх так, але учебна. Ось, Там був міномет. Особисто моя думка, що коли ти знаєш, як тебе будуть штурмувати, відпрацюють штурмові дії, ти сам автоматично зрозумієш, як тобі діяти, організовувати оборону. Ну І відповідно, в перспективі треба ворога нищити і вибивати з нашої землі. Давали, в принципі, дуже багато простору для. Фантазії нам ну, не обмежували, не казали, що ви там заходите тут, ні. Я нам сказали, що от є будинок. Типу, давайте. Коли ми, ми планували заходи там, маленьких операцій, скажімо так. По захопленню тих чи інших позицій, чи штому міста, будинків ми постійно гарантували, що ми спочатку, перед тим, як зайти в місто, ми провели б детальне вивчення, планування будинків, можливих місць зосередження противника, можливе враження його, там, можлива наявність цивільних осіб для того, щоб максимально ефективно виконати завдання своє і максимально вберегти своїх людей. Ну і супровід безпосередньо піхоти на полі бою здійснили б тільки за допомогою. Дрокоптеру, відповідно, коригування цього всього. Вони такими, скажімо, стекляними глазами на нас дивилися і були в шоці, типу, а що так можна робити? Позаду тебе йшов твій інструктор, він все контролював, все бачив. І якщо ти якось чи не дбало йдеш, чи переміщуєшся, чи не, не поніжаєш свою структуру, да, то він робив тебе трьохсотин. Британці Дуже люблять е, випасати овець на полігонах, тому ти йдеш там е, все вкрито е, продуктами життєдіяльності овець, е, а там щось mm -hmm. знов таки інструктор кричить: арта, і ти падаєш. Ну, ясна річ. Були дійсно гарні результати по стрібі. Були найкращі. Так, mm -hmm. хлопці з луганського прикордонного якраз воно хто ці найкращі результати робив. Я щаслива, я, я просто щасливий. У нас була, блін, жіночка в їдальні просто з Гани здається. Вона українською там майже, майже нормально спілкується, тобто в їдальні там щось накладає, вона по пару слів, по пару слів. А так вона тобі вже розказує, що у нас там сьогодні курка, а там яловичина. Перш, перший час якось ми набрали все в тарілки. Просто все, щоб скуштувати. Але їх менталітет так, ну, тобто якось сприйнявся на нас, ми запокоїлись, кожен брав собі, скільки він реально з'їсть, там вип'є, з'їсть і тому подібне. На рівні побуту, то це дуже-дуже приємно, що вони так приймалися за нас. Ми були в місцевості. На межі Англії, Шотландії. Гори, ліса, соснові ліса. Це ну це романтика, не знаю. Дуже дуже вайна, дуже красива природа. <mumbles> <sì> ми, ми ще за тиждень до цього думали про те, як ми будемо прощатися. Вже тоді ми розуміли, що ще тиждень, все добре, все окей. Ось, але вже тоді грустинка уся з'являлася так, що. Ти знайшов дійсно дуже класних знайомих ось, і хотів би з ними ще попрацювати. Ми зробили останній цей виїзд, і вони сказали, що ну на цьому ваше навчання вже закінчено. У вас є там мовно півтора дні, щоб відпочити, щось попратись, там зібрати всі свої речі. Зробили барбітю. Тобто їх офіцери робили нам м'ясо, смажили, котлетки, бургери робили та тому подібне. Перекладачі під'їхали на тачці, там якийсь мазончик робили. ну так, Все дуже атмосферно. Хлопці запрошували і до себе потім, і казали, що й до нас приїдуть як тільки, так і одразу. Ну, так, вони прямо вболівають за нас всі, не то, що там навіть інструктори, не тільки військові. Думаю, що задачою фактично справилися, колективом всі. Ми їм свої шеврони, вони нам свої, ось. Це якраз а, шеврон їх розвідки. тобто, ну, я буду про них пам'ятати, і мені здається, що було пам'ятати про мене.